Військовий Ніссан стуканув мотор. Будемо міняти двигун. Знімемо мотор, не знаю, чи будемо його розбирати, дефектувати. Але будемо в зборі мотор ставити. Зняли ми двигун, розібрали його вже, розпредвали цілі, цепки цілі, башмаки цілі. А ну, порухай тут. Зняли голову. Вон видно, де доставали клапана на поршні відбитки. І цей поршень стоїть на місці, а ці ось рухаються. У нас лопнув коленвал. Тому було прийнято рішення знімати двигун відразу правильно. Зняли ми піддон спочатку, побачили в піддоні там кусочки метала, схожого на алюміній поршня. Можливо, якось достало до поршня, до юбки. Щось відбило з неї. І от витягнули двигун. В общем, прийдеться нам донорський двигун сюди ставити, бо ремонтувати цей це буде довго по часу. Привезли ми двигун, той, який змогли в Києві знайти. Тому що ці двигуни вже два і п'ять дизеля скрізь вигребли з цією війною. Расход двигунов колосальний. То осколки, то коленвали лопають, то ще щось. І всі, половина техніки нісановської їздить на цих двигунах. Пікапів, усяких пікапи, навари, патфайндери. Тому ці двигуни закінчуються в продажі. Те, що змогли знайти, але так цікаво, хлопці сказали, що знімають його з робочої машини, дайте час зняти один день. А коли ми приїхали, він був в стрейчі замотаний, ніби так уже все, готовий. Забирайте, ми підготували, щоб ви не чекали. А потім вже як привезли, дивимося, ось нова прокладка, голова шліфована, розпредвал, кришка одна десь тут, не одна, десь кришка, кажуть, тріснута, я не дивився. Тобто куска кришки немає. Не бачу де, але десь відбитий. Тобто по-, по-, прийдеться свою кришку ставити. І розпредвал один пошкоджений. Теж, ага, воно місце. Місце туди, де прикручувати, обломане. Бачите, одне є, а друге обломане. Оце так продають. І тепер тут догледіли вже, що бугіля не по номерах стоять, переплутані.
І бруду тут. Металевої стружки купа. Он всередині можна з, з першого погляду подумати, що то відливи чугуна такі. Але я пальцем пробував. Ану, присвіти, Іванич. Отак от тримай. То, хлопці, не odливи чугуна, то реально ось алюмінієва стружка. Куски алюмінія, метала. Десь тут я ще знаходив, вигрібав, воно шматочки там глибше. Вон, бачите, ото їх можна взяти на палець, то не чугуна одливи. Тому довіри до такої зборки, кажуть, що вони просто вал поміняли. Нема ніякої довіри. Все грязне. Все постукане, позабивате. Не вимите. Будемо, думаю, що відвозити цей двигун, тому що хлопцям на З С У такі підстави не потрібні. Отак от хлопці в місті Києві і знають, що береться двигун для З С У, і продають таке говно, ще й за великі гроші. Ось такі диверсанти в тилу. Воно, бачите, що там в каналах. Не пісок навіть якийсь. Ні, ну в каналах тут більш-менш, але клапана не чищені. От я не розумію, як, як вони голову, що вони її робили. Клапана не почищені, а голова плоскость зняли. Вал міняли нібито, а всередині в блокі повно кусків метала. Вон на поршні болото. Де там поршень? Воно, бачите, куски нагара висять, їх навіть не, не поздував ніхто пістолетом повітряним. Воно на гільзі знизу. Тупо воно. Зараз на фокус. Тупо поприлипав нагар на, на гільзі. Тобто, тобто потрібно відмовлятися від цього двигуна сто процентів. Жити він не буде.
Ось така підстава в тилу. Для З С У мотора продали. Недаремно цей двигун був щільно стрейч-пленкою замотаний. Краще придивилися, я зрозумів, чому там от на стінці такий нагар. Бачите? Воно, фокус. Тому що поршень не прилягає до стінки з цього боку і з цього боку. Воно, бачите? Щілина між гільзою і поршнем видно. А тут такого немає. Тут поршень прилягає щільно. І тут поршень прилягає нещільно. Бачите, щілина, і воно на гільзі трішки там бруду є, але менше, ніж в тому циліндрі, який я перший показав. І як це ж так виходить? А так виходить, що тут два поршня з одного мотора, а два поршня з іншого мотора. Тобто навіть з різної серії, різна конструкція поршнів. Ось, бачите, два таких в четвертому циліндрі по кругу повністю прилягає, і, не, і в ньому отака на юбці щічка ніби знизу, воно, бачите, язичок. А тут щічки язичка такого немає, і поршень прилягає нещільно. Тобто ось о другий поршень і третій поршень. Ні, зараз скажу. Перший поршень першого циліндра і третього циліндра мають одну конструкцію, а четвертого і першого циліндра мають іншу конструкцію. Тому й бугеля не по номерам, і мотор нормально не крутиться. Тобто він повинен навіть без цепка, колінвал там дев'яносто градусів туди-сюди легенько крутитися, а він взагалі не хоче крутитися. На якомусь піску на стружки його зібрали на тяп-ляп і хочуть на військову машину продати. Ось такі хлопці в тилу працюють у нас. Як їх тільки назвати, не знаю. Ось в цьому місці зламався вал. Ще й видно, що на зломаному їхали, тому що, ну їхали так, тому що місце перелому таке вже заклепано. І болт, до речі, оцей був відкручений. Тому, скоріше всього, і зламало коліно, тому що його гнуло. Кришка бугельна була відкручена. Герметик з виду тут оригінальний ще. У всякому, ну, колір герметика такий, як оригінальний. Не буду стверджувати, що це оригінал, але по кольору як оригінальний.
Тому не зрозуміло, чи сюди в цей двигун хтось лазив до нас, чи не лазив. А от коліно зламалося. Це я перше таке бачу на цих двигунах, щоб зламало коліно. Ось колінвал зломаний. Таке враження, що просто замінити колінвал і машина поїде. Ні на вкладишах великої вироботки немає. Прикрутити откручений болт бугеля корінного і поміняти колінвал. І можливо, що мотор би й жив. Але де зараз взяти колінвала? Будемо вести мотора з Польщі. З'їздили наші жінки в Польщу, бо ми не виїзні, і приперли нам ось такого двигуна. Дешевше, ніж той зламок, який нам в Києві продали з різними поршнями. Ось це гора запчастин оця з турбіною, стартер, форсунки всі. Повністю все, от як він стояв на машині, оце обійшлося дешевше там в Польщі, можливо, з дорогою так само, але в Польщі там обійшлось дешевше з генератором, ніж отой зламок, яке ділки київські спробували нам продати. Правда, зайняло це дня чотири-п'ять, але маємо ось такий повністю комплектний двигун. Хлопці в чотири руки вдень і вночі ставлять двигун. Встановили двигун польський. Машина працює. Запустилась добре. З півтику. Зараз почищу помилки, не знаю, може пропишу форсунки по-новому, а може й не буду прописувати, тому що дуже нас підганяють, хочуть забирати і ще там треба щось попідварювати. Тому не знаю, чи буде в мене час сидіти цими форсунками займатися. В принципі, більш-менш тихо вони працюють. Можливо, що й не потрібно їх писати. Їх то потрібно писати, але не настільки це впливає на роботу двигуна, що прям сильно замо... на цьому зосереджуватися. Check engine не горить. Зараз подивимося, чи є помилки. Одна помилка. Датчик наддува. Зараз скинеться чи не скинеться ця помилка. Так. Не скидається. Потрібно дивитись, чи під'єднали його хлопці. Так, дивимося по фактичним параметрам. Датчик давлення во впускному колекторі. По суті, це оце він. І показує він Ерунду він показує, постійно показує двісті тридцять шість мегапаскалей. Газую, не газую, нічого не міняється. І газує вона якось слабенько, потрібно розбиратися, що з ним. По іншим датчикам нібито все добре. Забули роз'єм на датчику наддува одіти. Оділи, все добре, але є інша проблема по регулятору тиска, який в насосі інколи вискакує помилка. Боюся, якби тільки не були вони різних систем, ці насоси. Ми ж ставили двигун з, з насосом, з усім. Можливо, що різні, різних годов різні насоси. Прийдеться щось з прошивкою, я так думаю, робити в такому разі. От, або, можливо, сам, самим датчиком щось. Зараз ось о, клему скинули, оділи, все нормально, а поїздиш трошки і вискакує помилка по клапану тиску палива.
Ну, походу.
Робимо тест-драйв на військовій Наварі. Руль ще криво стоїть, прийдеться розвал сходження робити, бо тут Є С П повинно бути. Буде постійно помилка, треба руль рівно поставити, щоб датчик кута повороту руля нормально відчував себе. А так їде добре, підриває нормально. Довелося поміняти, поставити ще й датчик регулювання тиску новий. Слава Богу, повезло, машина їде добре, ні стуків, ні грюків, летить, помилок по двигуну немає. Тому будемо віддавати воякам, хай воюють. Війна триває.